Сьогодні відео «Народити дитину, щоб чоловік міг виїхати за кордон». Телеведуча Лілія Ребрик повідомила прихильникам про третю вагітність та нарвалася на хейт. Тоня Матвієнко вперше після смерті мами Ніни Митрофанівни вийшла в Інстаграм та розповіла, як почувається. Оля Полякова обурено прокоментувала свій виступ на скандальному весіллі у Львові. Чоловік Лілії Ребрик Андрій Дикий може втекти за кордон та відкосити від армії після набуття статусу багатодітного батька. Саме так більшість фоловерів 42-річної телеведучої відреагували на радісну звістку про третю вагітність. Зіркові друзі натомість привітали пару з позожителем, та з коментарів стало зрозуміло, що народжувати будуть в приватному пологовому будинку «Лелека». Недоброзичливі коментатори зауважили під постом, що це недоречні фото і навіщо це все на показ. Навряд вони залишаться в Україні після народження третьої дитини. Трохи не на часі, вдови зараз сходять з розуму, їм точно не до гламуру і якось несправедливо. Лілія Ребрик не пройшла повз недолугих висловів про її третю вагітність та не стала терпіти хейтерів, присоромивши їх. Люди, які вважають, що дитину народжують, щоб відкосити від армії або виїхати за кордон, що з вами? Ви серйозно розглядаєте дитину як інструмент досягнення чогось? Вдумайтесь, ви в народженні дитини бачите вигоду. Ви за якими життєвими принципами взагалі живете? Так ось я вас дивую, люди народжують дітей, бо люблять одне одного і відчувають, що готові народжувати ще, бо можуть дітей оточити любов'ю, турботою і виховати їх у міцній щасливій родині. І так у своїй рідній країні. І так можуть, бо працюють і податки сплачують. А ще, можливо, люди давно мріяли про третю дитину. Уявіть ваші коменти, якби це з нами сталося років через 5 або 7. Ох, тоді б ви розійшлися. А знаєте, буває таке, що й не планували дитину, а всесвіт подарував це диво. Що ж тоді робити, аби хейтерам вгодити? Сприймайте світ не через вигоду, а через серце. З цього ракурсу він значно цікавіший, зауважила Лілія Ребрик під своїм постом. Друзі, а ви обов'язково поділіться власною думкою в коментарях. Давайте подискутуємо. В Інстасторіс Тоня Матвієнко поділилася своїм емоційним станом з фоловерами після смерті своєї мами Ніни Митрофанівни. Співачка зауважила, що для неї ніби час зупинився, опублікувавши фото, де на ній просто лиця немає. Тоня мала пригнічений та засмучений вигляд. «Як я, ніби час зупинився», підписала сторіс виконавиця. Хочу нагадати, що Тоня підготувала пісню на день народження Ніни Матвієнко, але співачка так і не побачила сюрприз від доньки. Кліп на пісню «Сік землі» займає ще з першого дня випуску високі рейтинги в YouTube, а 4 дні поспіль вже в топ-1. Хто ще не бачив кліп, посилання в першому коментарі.
Мені дуже не подобається вся ця історія з весіллям у Львові. Вона мені не подобається. Як багато чого зараз мені не подобається. І що взагалі не зрозуміло.
Поки Пономарьов та Дзідзьо мовчать, Оля Полякова записала спіч про скандальне весілля екс-прокурора у Львові, на якому вона виступала, повідомляє телеграм-канал «Музвар». Якщо коротко, то корпоративи – це її робота, джерело доходів своїх замовників не перевіряє, аудитом мають займатися відповідні органи.
Так, моя робота – це розважати людей. І я це роблю. Чесно, від душі. І так, за гроші. Невже хтось з вас серйозно думає, що я цікавлюся походженням доходів замовників своїх виступів?
Ну а кінцівка відео просто шедевральна. Оля Полякова назвала себе Робін Гудом українського шоу-бізнесу.
Якщо раптом одного разу вам буде здаватися, що хтось поганий заплатив мені за мою роботу, то ставтеся до цього, якщо б я була Робін Гудом. Беру в поганих, віддаю хорошим. Слава Україні!